Основи аеродинаміки та типи Б П Л А. Б П Л А, як і будь-який інший літальний апарат, зазнає впливу кількох основних аеродинамічних сил. Підйомна сила – lift – це сила, яка протидіє силі тяжіння і піднімає борт вгору. Вона генерується завдяки різниці тиску повітря на верхній і нижній поверхнях крила або лопатей пропелера. Для створення підйомної сили профіль крила або пропелера має бути таким, щоб повітря рухалося швидше над верхньою поверхнею і під нижньою. Опір – drag – це сила, яка протидіє руху Б П Л А вперед. Опір викликається тертям повітря об поверхні апарату та турбулентними потоками повітря навколо нього. Опір зменшує ефективність польоту і вимагає додаткової потужності для підтримки швидкості. Тяга – thrust – це сила, яка рухає Б П Л А вперед. Вона генерується двигуном і пропелерами апарату. Тяга повинна перевищувати опір для того, щоб Б П Л А міг набрати швидкість і висоту. Вага – weight – це сила, що діє вниз і зумовлена гравітацією. Вага включає масу самого Б П Л А, його акумуляторів, корисного навантаження та інших компонентів. Аеродинамічні принципи. Закон Бернуллі – один із фундаментальних принципів аеродинаміки, який пояснює, чому виникає підйомна сила. Згідно з законом Бернуллі, швидкість повітря, що рухається над крилом, більша, ніж під крилом, через що створюється зона зниженого тиску над крилом і зона підвищеного тиску під ним, що генерує підйомну силу. Кут атаки – Angle of Attack – це кут між напрямком руху повітря і хордою крила, уявною лінією від передньої до задньої кромки крила. Підвищення кута атаки збільшує підйомну силу до певного моменту, після якого виникає зрив потоку – stall, що призводить до втрати підйомної сили. Центр ваги та балансування. Центр ваги Б П Л А визначає його стійкість і керованість. Якщо центр ваги знаходиться занадто далеко вперед або назад, це може призвести до нестабільного польоту. Важливо правильно розподілити масу апарату для забезпечення належного балансу. Ефект землі – Ground Effect – виникає, коли Б П Л А літає на малій висоті, приблизно одна або дві довжини крила над землею. Цей ефект зменшує індуктивний опір і збільшує підйомну силу завдяки впливу поверхні землі на потоки повітря. Пілоти Б П Л А повинні бути обізнані з цим явищем, оскільки воно може вплинути на посадку та зліт. Аеродинамічні моменти. Момент пікірування і кабрування – pitching moment – виникає через різницю тиску на передню і задню частину Б П Л А, впливає на кут атаки та стабільність апарату.
Момент крену rolling moment виникає через різницю підйомних сил на лівому та правому крилі, що призводить до обертання апарату навколо повздовжньої осі. Момент розвороту yawing moment виникає через асиметричні сили або опір на різних боках Б П Л А, що викликає обертання навколо вертикальної осі. Типи Б П Л А. Безпілотні літальні апарати Б П Л А або дрони можуть мати різні конструкції та компоновочні схеми залежно від їх призначення, способу застосування та вимог до польоту. Основні компоновочні схеми Б П Л А включають: перше. Мультикоптери. Ці Б П Л А мають декілька роторів, зазвичай від чотирьох до восьми, розташованих у горизонтальній площині. Кожен ротор має свій двигун, і вони працюють синхронно для стабілізації та маневрування. Ці дрони мають високу маневровість і можуть зависати у повітрі, що робить їх ідеальними для зйомки та точних завдань. Переваги: висока стабільність, можливість вертикального зльоту і посадки, проста конструкція. Друге. Фіксоване крило. Ці Б П Л А мають аеродинамічні крила, які забезпечують підйомну силу завдяки їхній формі і польоту вперед. Вони схожі на традиційні літаки і можуть бути оснащені одним або кількома двигунами, розташованими на крилі або фюзеляжі. Переваги: довший час польоту і більша дальність завдяки ефективному використанню енергії, висока швидкість польоту. Недоліки: зазвичай потребують злітно-посадкової смуги або катапульти для зльоту і посадки, менш маневрені, не можуть зависати у повітрі. Третє. Конвертоплани. Б П Л А з вертикальним зльотом і посадкою. ВТОЛ. Ці апарати поєднують характеристики мультикоптерів і літаків з фіксованим крилом. Вони мають рухомі роторні установки або крило з поворотними роторами, що дозволяє їм здійснювати вертикальний зліт і посадку, а потім переходити у горизонтальний політ. Переваги: можуть злітати і сідати на невеликих майданчиках, поєднують високу швидкість і маневровість. Недоліки: складніша конструкція, може вимагати більше обслуговування, компроміс між енергоефективністю і маневреністю. Четверте. Орнітоптери. Дрони, які імітують птахів або комах. Ці Б П Л А мають механізм махання крил, що дозволяє їм літати подібно до птахів чи комах. Використовуються переважно для дослідницьких цілей або у випадках, де потрібна непомітність і тихий політ. Переваги: висока маневровість, низький рівень шуму, можливість польоту в складних умовах. Недоліки: складність конструкції, обмежена дальність і час польоту.
П'яте. Аеростати. Б П Л А цього типу використовують наповнені газом кулі для створення підйомної сили. Вони можуть залишатися на місці протягом тривалого часу і використовуються для спостереження, зв'язку або наукових досліджень. Переваги: тривалий час перебування у повітрі, стабільність. Недоліки: низька маневровість і швидкість, обмеження по висоті і вантажопідйомності.